Скляні дахи Veranda. Конструкція скляного даху – це система з алюмінієвих профілів, на яких розміщуються скляні панелі. PanoramGlass пропонує системи скляних дахів Veranda на основі загартованого моноскла та склопакетів. Прозорість загартованого скла може становити більше дев'яноста відсотків, а завдяки великій площі скління панорамної поверхні природне світло використовується максимально ефективно. Для виробництва скляних дахів Veranda використовується скло прозоре, матове, тоноване в масі під бронзу або графіт. Скло може бути загартованим або триплекс. Такі ж самі варіанти можливі і для склопакетів у системах Veranda. На базі систем Veranda можна створювати панорамні закриті прозорі тераси та веранди приватних будинків, ресторанів та кафе. Для створення прозорості панорамної скляної тераси PanoramGlass пропонує поєднання системи Veranda зі слайдинговими розсувними системами безрамного скління Sliding Smart, Sliding Max та Sliding Next. Також вдалим є поєднання скляних дахів Veranda з автоматичними системами гільйотинного типу гільйотина, що керуються з пульта дистанційного керування. Завдяки поєднанню систем Veranda з розсувними системами панорамного скління PanoramGlass власники приміщень отримують максимальний рівень ізоляції, прозорості та панорами одночасно з захистом від вітру, снігу, дощу, пилу та бруду. Для ситуацій, коли кліматичні умови суворі, а снігове навантаження перевищує норму, існує посилюючий профіль, призначений для розміщення всередині несучих профілів балок скляної покрівлі. Цей профіль не обов'язковий і використовується лише тоді, коли є технічна вимога. Система водовідведення Veranda починається з листовловлювача і продовжується дренажними трубами і закінчується дренажною кришкою. Базове покриття виконується фарбами, які сертифіковані Qualicoat. Це фарби, які важко забруднюються, легко миються та приємні на дотик. Також використовується запатентована наджорстка конструкція жолобу у профілі водостоку, який є одним з основних несучих елементів. Жорсткість конструкції дозволяє бути стійкою до снігових навантажень, поривів вітру, бурі та інших несприятливих кліматичних умов. У комбінації з засобами обігріву та охолодження приміщення досягається подовження періоду експлуатації засклених приміщень. Для комфортного використання заскленого приміщення у вечірній час система Veranda оздоблена L E D-освітленням. Керувати його інтенсивністю можна з дистанційного пульта.